Пальпація сліпої кишки. Сліпа кишка знаходиться в правій здухвинній ділянці. Хід її зверху вниз, справа наліво. Пальпуючи пальці, необхідно встановити на середині лінії, яка з'єднує пупок із спіною іліака anterior superior. Перший етап – встановлення пальців рук. Другий – утворення шкірної складки. Третій. На фазі видиху занурюємо пальці в глибину черевної порожнини. І четвертий заключний етап – ковзання. Сліпа кишка пальпується в сімдесяти дев'яти відсотків випадків. Її ширина чотири приблизно сантиметри. Рухомість в межах двох-трьох сантиметрів. Поверхня гладка, пальпація не болюча. Іноді відмічається симптом бурчання. Пальпація кінцевої частини здухвинної кишки. Парс цекаліс ілії. Це єдина частина тонкої кишки, яка доступна пальпації. Хід її знизу догори, зліва направо. І вона впадає у внутрішню стінку сліпої кишки. Пальпуючи пальці, необхідно встановити на межі зовнішньої та середньої третини лінії, яка з'єднує спіна іліака anterior superior справа і зліва. Пальпація ведеться в косому напрямку, зверху вниз, зліва направо. При цьому також використовуємо чотири етапи пальпації: встановлення пальців рук, утворення шкірної складки, занурення на фазі видиху в глибину і ковзання. І ковзання. Кінцева частина здухвинної кишки має в середньому діаметр півтора-два сантиметри. Рухомість незначна, вона не болюча. Як правило, відмічається симптом бурчання. Пальпація відростка сліпої кишки, апендикса. Апендикс пальпується відносно рідко, по даним різних авторів від десяти до шістнадцяти відсотків.
Його можна пропальпувати, якщо він знаходиться у внутрішньому куті, утвореному сліпою кишкою та парс цекаліс ілії. Або він знаходиться у зовнішньому куті, утвореному сліпим кінцем сліпої кишки і кінцевим відрізком здухвинної кишки. Пальпуючи пальці, треба встановити на лінії, яка з'єднує spina iliaca anterior superior з пупком на межі зовнішньої і середньої її третини. І далі використати класичні чотири етапи: встановлення пальців рук, утворення шкірної складки, занурення на фазі видиху в глибину до мускулюс іліопсоас і ковзання. Якщо нам не вдалося пропальпувати відросток сліпої кишки у внутрішньому куті, треба спробувати пропальпувати його у зовнішньому куті. При цьому також використовуються чотири етапи пальпації: встановлення пальців рук, утворення шкірної складки, занурення в глибину і ковзання. Якщо вдається пропальпувати відросток сліпої кишки, то він має ширину до одного сантиметра, неболючий, рухомий. При патології відростка сліпої кишки, коли він потовщується, стає деформованим, ущільненим, його пальпація значно полегшується.